Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про капусту. Е, моя улюблена капуста. Е, це Супрім Квін. Це голубцева капуста, я її третій рік, е, підряд, е, м, вирощую. М, І я ще в цьому році не знімав про неї відео, в минулому році в мене було і в позаминулому. Це голубцева, якщо хтось не знає, це голубцева капуста середнього, е, терміну дозрівання. М, десь, е, я не пам'ятаю, мабуть, сімдесят п'ять вісімдесят, е, днів. Висаджена вона була, е, десь в кінці травня, на початку червня, тобто їй вже десь від висадки сорок днів. І ви можете бачити, в нас тут є проблема також. Е, не можу. М, е, перша проблема це така, не можу я, е, здихатися гусіні. От. Е, така вона трошки побита, ну зараз вже трошки ситуація як то краща, але не, не набагато. Ось бачите, вона вся побита. М. І друга проблема, ну вона вже якби й не проблема, е, це тут при висадці, ось це плесо, я думаю, штук двісті накрилося. Цей участок років двадцять ніхто не використовував, це вперше там, ну, я думаю, як мінімум за двадцять років я на ньому щось саджаю. І тут була дуже велика кількість комах, тобто стаєш і провалюєшся в землю, і вони при висадці лупанули ось таку кількість капусти. Це ось тільки в цьому, на цьому участку ось тут. От, і ось зараз я йду і провалююсь в землю. Е, і вони трохи, ну я ж кажу, штук двісті лупанули, мабуть, е, саджанців. Е, що хочу сказати, було висіяно сім з половиною тисяч штук на десь на вісімнадцять соток. М. Висаджував я, е, ширина міжряддя метр, шахматним порядком через двадцять сантиметрів. Ось також ми можемо бачити червоний листок, недостаток фосфору. От. Ну і ось такі у нас Ось такі в нас справи. Багато, бачите, такої неправильної форми. Але я думаю, що в принципі, в принципі, вона ще, їй ще мінімум місяць. Я думаю, що, надіюсь, не думаю, а надіюсь, що вона ще виправиться. От. Ну, от якось так. Ось такий цей участок він випав трохи. Там, в принципі, все нормально, але дуже багато побитого листка. Ось ви можете бачити і нестача фосфору, бо фіолетовий листочок на кінці, і побитий гусінню. Ось так. Нагадаю, у нас сьогодні тринадцяте липня, десь сорок, сорок-сорок п'ять днів після висадки розсади. Ось така в нас ситуація. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Гарного дня, до побачення.